Я вирішив зробити розбір відео від Анни Тарнопольської. Анна фотограф, і вона робить не тільки чудові фото, як на мене, а ще й робить гарні відеоролики, такі душевні, родинні. І я думаю, що те, що ви зараз побачите, вам теж сподобалось, сподобається, як сподобалося це і мені. Якщо ви хочете, щоб я робив розбір вашого відео, надсилайте мені ваше відео будь-яким способом. Також не забувайте підписатись, підписатись на мій YouTube канал, щоб дізнаватися всякі новини і цікавинки по відеозйомці, по відеомонтажу. Отже, дивимось розбір Анни і коментуємо його.
Я не знаю, Аня, как мы без нее жили, вот честно. Когда о ней долго-долго думаешь, и вот она есть.
Ну, дивіться, одразу, що можна сказати по цьому відео. Аня починає з гарного кадру, інтрига поки що. У нас з'являється сонечко, у нас з'являється дата, надпис, і у нас з'являється голос закадровий. Це голос, вже потім стає зрозуміло, що голос мами, яка розказує, що не знає, як можна було жити без цієї дитини. Значить, що ще хочеться сказати з приводу цієї зйомки. Значить, ну, по-перше, кольори. Зверніть увагу, як у Ані підібрана кольорова гама. Мені дуже ну, подобається, як Аня працює з, з колористикою. Да? У неї завжди такі м'які, такі кіношні кольори, і кожного разу вона підбирає, ну, дуже цікаві, дуже, дуже цікаві кольори, які мені, ну, дуже подобаються. Вони м'які, вони дуже стильні, і на них, ну, хочеться просто дивитися. Друге, що ще можна зазначити в зйомці від Ані, це те, що у нас Аня використовує заповільнення. І дивіться, як це стильно виглядає. Тобто, коли ви знімаєте ось в такій тематиці, наприклад, така family зйомка, то трошки заповільнити відео виглядає дуже-дуже-дуже класно, і на ці кадри хочеться дивитися. Ну от, можете теж от, якби насолодитися. Дивіться, в принципі, заповільнений кожний кадр. Але цікаво, що Аня залишає голоси, голоси, які йдуть за кадром героїв, і ці голоси, звичайно, йдуть І ці голоси, звичайно, йдуть не заповільнено, а реально. І тут немає навіть значення, що ці голоси там не співпадають, ну там ми не бачимо, там, як ці люди говорять, і ми, да, і ми тільки бачимо, що м- відео заповільнено, а голос, голоси людей е, в реальному часі. Це дуже стильно і це дуже класно виглядає, тому що тоді е, ну, якби у глядача немає відчуття, що відео заповільнено. Причому Аня це настільки майстерно робить, що іноді ми і не помічаємо, де йде заповільнення, а де його немає. От. Ну і, звичайно, крупні плани. Ви бачите, наскільки багато тут крупних планів цієї дитинки. І от у нас середні плани перемежовуються з великою кількістю крупних планів. Ну і, звісно, коли ми бачимо так багато крупних планів, у нас відео виходить більш таким душевним, більш емоційним, більш цікавим. Навіть незважаючи на те, що не завжди попадає, ну, іноді фокус випадає, да? Герої випадають з фокусу, якби все одно Аня повертає наших героїв в фокус і виглядає це, ну, досить таки природньо. От ви зараз теж бачите, да, ми трошки випадаємо із фокусу, а потім знов в нього повертаємось. Знов трошки у нас розфокус, да, потім якби повертаємось в фокус. Ну, Аня знімала на світосильний об'єктив, на якому ми бачимо, що відкрита діафрагма, і на відкритій діафрагмі ось все, що у нас залишається поза нашими героями, воно розмито, воно в розфокусі. Ну і, звісно, це виглядає дуже круто. Ну, бачите, у нас оці дерева, які позаду, вони, ну, повністю розмиті, і, е- і тоді наші герої можна, ну, всю увагу звертати виключно на них. Ну от, бачите, у мене виходять тільки одні якби позитивні е, моменти з приводу коментарів щодо цього відео. Знову, бачите, дивіться, е, об'єкти в розфокусі, а потім повертаються в фокус. Дивіться, це до того, що дуже часто ну, деякі учні бояться знімати в автофокусі, думаючи, що, от, що ручний фокус це складно, що в ручний фокус там важко попадати, і об'єкти випадають із ручного фокуса. І я завжди кажу, що не треба боятися. От автофокус, він навпаки, він може бути таким, таким гулящим, що він може перекидатися там з одного, з одного там об'єкта на інший. Ручним ми завжди керуємо, і не так страшно, коли наш об'єкт іноді випадає з фокусу, а потім ми його можемо знов повертати. Бачите, тут навіть це Анна використовувала це як художній прийом. От зверніть увагу, да? От у нас об'єкти, зараз трошки назад повернусь, от наші гери-, наші герої, от вони в фокусі, потім Аня трошки відходить від них і вони уходять в розфокус. Але так сонечко спіймало, що ну, цей розфокус виглядає дуже класно і дуже, дуже художньо. І тут от теж Аня дуже класно погралася з сонячними промінями, і сонце, ну, класно за цей, за, засвітило. Ось знову бачимо теж той самий прийом, де у нас, ну, по-перше, крупний план, да, що теж дуже важливо. А по-друге, ми бачимо фокус у нас спочатку на ручці у маленької дівчинки, да, а потім поступово ми фокусуємося на її обличчі. І виглядає це дуже класно, дуже, ну, якби емоційно, і знов-таки на це відео хочеться дивитися. Ну, от таким чином. Плюс дивіться, баланс. Да? По балансу Аня працювала в режимі ручного балансу, ніякого автобалансу, і тоді всі кольори виглядають, ось ми бачимо, вся кольорова гама, вона е, ну, в одній гамі, тобто у нас немає, немає перепаду, немає там, ну, все таки лег, легка така зелень, немає ні жовтізни, ні, ні холодних тонів, все от дуже така е, жовто-зелена кольорова гама. Е, ну, Аня, по-перше, пофарбува-, по-перше, виставили баланс е, в такому плані, а по-друге, е, а по-друге, ми е, цей, е, ну, пофарбувала в такі кольори. І от у нас знов-таки, коли ми знімаємо в режимі ручного фокусу, перший наш ближчий об'єкт в фокусі, дальні об'єкти в розфокусі, ну і от виходить така кіношна картинка. І знов-таки, те, що у нас там фокус, розфокус, це не страшно. Навіть, бачите, Аня знімала ще один момент, знімала рухомою камерою. Да? Тобто зверніть увагу, що у нас зйомка велась з, без штативу. Ну, я так думаю, що це з рук все знімалося, просто важкий фотоапарат. І стабілізація, не можу сказати, що прямо ідеальна, але виглядає дуже так живо, дуже природньо. І от за рахунок того, що камера знаходиться ось в такому русі постійному, да? От бачите, кожен кадр у неї камера рухається. От створюється такий ефект суб'єктивної зйомки, тобто ефект присутності, присутності на цій події. Тому давайте ще раз поверну, зверніть увагу, да, камера знаходиться в такому постійному русі, і причому ці рухи, вони хаотичні. Да? Ми то підходимо до об'єкта, то трошки відходимо, то качаємось там в один бік, в інший бік, то, то слідкуємо за тим, як рухаються наші герої, ось такі переводи робимо.
І нічого. Да? Я дуже часто говорю про те, що ми намагаємося статичну зйомку робити, але коли рухи камерою робляться ось настільки повільно, настільки плавно, то все виглядає, ну, дуже, якби, ми сприймаємо це нормально і немає такого, ну, дратування, що нам не, це, некомфортно на це дивитись. Так, ну, в другій частині у Ані йде інтерв'ю, тут дівчинка розповідає про себе. Я, ми так якби інтерв'ю не будемо слухати, але ось у нас такі, уже тут музики немає, а от у нас іде така лайфова зйомка дитини. Угу. Ну, я думаю, що ті, хто герої цих зйомок, вони теж отримали задоволення від цього. І як ми бачимо, що Анна не забуває про розкадровку,
Нигде я уже не сижу. Что такое? Ты папу испугалась?
не забуває про крупні плани. Ну, ось така історія, друзі, дивіться. Е, не знаю навіть, е, якби і хотілося покритикувати, не знаю, що тут критикувати, але я вам більше тут розкрив, якби не критику цього ролику, не негативну критику, а більш конструктивно розказав, які використовували прийоми, і закликаю вас теж не боятися знімати рухомою камерою, не боятися знімати в ручному фокусі і шукайте, не боятися знімати в ручному балансі, да, і шукайте е, ось кольори, які, які також будуть стильно виглядати. Тобто Анна приділила цьому увагу, знайшла, у неї є вже, знаєте, такий ряд, ну, набір е, таких кольор, такої кольорової гами, і якщо подивитися інші ролики, ми теж побачимо, ну, досить такі цікаві кольори, цікаві ходи в плані колористики. Ну і звісно, Аня знімає на фотоапарат, зараз не можу сказати, не пам'ятаю, е, який саме фотоапарат, який об'єктив, вона, ну, не говорила мені про це. А, але із того, що я бачу, це фотоапарат і світосильний об'єктив. От. Ну, друзі, така історія. Якщо вам сподобався цей розбір, напишіть свої, свої враження, свій коментар, напишіть свої враження від е, того ролику, який ви, який ви побачили. І присилайте мені також ваше відео, якщо ви хочете отримати цей розбір. Не забувайте підписуватись на мій YouTube канал.
Якщо вам хочеться допомогти на розвиток каналу, можете також а, допомогти. В описі є реквізити.